Століттями крізь вогонь і сталь українці билися за свою землю, за волю. День героїв – це пам'ять про кожного, хто не зрадив присязі. Ми не зламалися. Небесна Сотня показала, дух не вмирає. 2014-й ворог прийшов на нашу землю. І знову герої стали на її захист. Сьогодні ця війна наша. І герої серед нас. Кожен крок вперед, кожен клаптик розмінованої землі, кожен метр фортифікацій, кожне врятоване життя – це наш внесок, це наша відповідь. Ми ті, хто відновлює. Ми ті, хто звільняє землю. Ми пам'ятаємо кожного. Кожне ім'я, кожен подвиг. Їхня кров не марна, їхня відвага в наших серцях. Це сила, що веде нас вперед. Ми – спадкоємці героїв минулого. Ми – герої сьогодення. Наш обов'язок – перемогти.